І юність горда, сміла, артистична, пробігла повз, неначе й не була. Та не пройшовши повз, так різко зупинилась занедбана та вбита молодість моя. А після мали б бути зрілість, старість, та не настануть більше. Спинити подорож, що тільки почалась, полишити все те, що захищати мав. Та попри те, я тільки посміхнувся, згадав про всіх, хто дорогий мені, про тих, за кого помирати мушу. Я зжав кулак, вдихнув на повні груди і, вирвавшись, мов сокіл, полетів. Політ мій буде величавим, дужим. Я буду жити так, як ще ніхто не жив. Промінням сонця ясно засвічуся, безсмертним я залишусь на віки.
Погину я в чужім краю,
Випускниками нашої школи, які у боротьбі за волю і кращу долю вітчизни віддали найдорожче – життя.
Дозвольте мітинг з нагоди відкриття пам'ятних меморіальних дошок на честь загиблих випускників Мар'яненко Сергія Віталійовича,
Барановського Олександра Петровича,
Пурика Олега Сергійовича,
Плахтієнко Олександра Олексійовича,
Коваленка Олександра Васильовича.
Серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого.
У молитві згадаємо героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. У жалобі схилімо голови, вони згасли, як зорі. Тиша, цілковита тиша навкруги. Навіть повітря застигло, тільки чутно, як б'ються в унісон метроному сотні сердець. Це хвилина мовчання.
Гірко, важко на душі, йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат. Це наша пам'ять, це розуміння того, що жертва не була марною. Вони загинули в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру в Україні.
Мар'яненко Сергій Віталійович загинув 5 березня в місті Маріуполь під час виконання артилерійський обстріл.
Барановський Олександр Петрович загинув 17 травня 2022 року унаслідок ворожої ракетної атаки у військовому центрі Десна Чернігівської області.
Пурик Олег Сергійович загинув 24 жовтня 2022 року під час виконання бойового завдання оборони селища Стельмахівка Сватівського району Луганської області.
Плахтієнко Олександр Олексійович під час виконання завдання в районі бойових дій біля села Діброва Луганської області 2 лютого 2023 року отримав кульове поранення, несумісне з життям.
Захисник Коваленко Олександр Васильович загинув 13 червня 2023 року при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області.
Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять героям нашого часу!
Хотел бы сказать про Плахтиенко Александра. Большая честь была служить с этим великим воином. Он был отличный, хороший друг, хороший солдат. Он принял смерть достойно. Хотелось бы, чтобы мемориальные доски напоминали вам, какой ценой дается ваша жизнь в Кривом Роге, вообще в Украине, чтобы вы поняли, понимали и знали это. Память Александру и всем погибшим. Слава Украине!
Героям слава!
Я мама Плахтієнка Олександра. Сашенька народився в нашому місті, учився в школі, закінчив технікум машиностроїтельний. Працював на підприємствах нашого міста, пішов добровольцем на фронт. Там служив, захищав нашу батьківщину, наше місто, нас з вами.
Тяжко, дуже тяжко синів ховати. Загинув як герой. Ми гордимося своїм сином. Ми дуже вдячні побратимам. Вони до нас дзвонять, приїжджають завжди. Коли в їх є можливість, ми завжди їм раді. Тяжко балакати. Він і наші хлопці, які навчалися в нашій школі, захищали нас, вічна їм пам'ять. Слава нашим героям! Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу сказати про Сергія Мар'яненка. Він з дитячого будинку. 13,5 років він жив, зростав, виховувався і вчився бути добрим, щирим, чесним, людяним, а ще надзвичайно небайдужим до чужого горя в дружній родині дитячого будинку. Таким він і став, адже не роздумуючи, в перші місяці війни він пішов захищати рідну землю. А тому дуже болісною звісткою, краючою наші душі, відгукнулася в нас загибель нашого сина, нашого Сергія. А тому ми дуже вдячні людям, які долучилися до того, щоб віднайти його, привезти в наше місто і достойно поховати його в нашому місті на Алеї Слави, на кладовищі. Низький їм уклін. Ще хочу сказати, світла і не забуваюча пам'ять тобі, Сергію, сину наш, Сережу, а ще вічна пам'ять і доземний уклін всім героям, які віддали життя за свободу нашої України. Десь 10 років тому уперше Маріуполь було звільнено від російських загарбників. Під Маріуполем і загинув наш Сергій. Вічна пам'ять полеглим. Нехай цей меморіал нагадує сьогоднішнім школярам і прийдешнім школярам і всім, якою ціною здобувалась свобода, незалежність нашої рідної, улюбленої України. Слава Україні!
Героям слава!
Я сестра Коваленко Олександра. Вибачте, буду трошки з підказкою, бо хвилююсь. Сьогодні для нашої сім'ї день гордості, але і день суму. Наші серця переповнює вдячність до кожного з вас за пам'ять про нашого Сашу. Але в той же час знову настав день для його пошани, але його немає. І він більше нам не посміхнеться, він більше нас не обійме, він нам не підморгне і не скаже: все буде добре, не переймайтеся. Його посмішка та оптимізм завжди йшли попереду нього. І в пам'яті моїй слова стоять з нашої переписки, як він мені писав: «Дашунь, не можна так нервувати, я настроївся, все буде добре». Але добре для нашої сім'ї не склалося. І сьогодні для мене день вшанування не лише пам'яті на мого брата Олександра, але й тисячі інших братів, чоловіків, синів, які заплатили занадто високу ціну за наше з вами мирне життя. У цей день хочеться сказати, аби кожен з нас ніколи не забував, ніколи не забував, якою ціною дається нам кожен день мирного життя. Не забував і шанував наших героїв. А також скажу ще: любіть своїх рідних, кажіть своїм рідним, як ви їх любите, поважаєте, цінуєте, обіймайтесь, зустрічайтесь, оскільки ніколи не знаєш, яка розмова або зустріч буде останньою. Саша, я тебе дуже-дуже сильно люблю. Ти моя гордість, я тобою пишаюся. Я вірю, що ти нас чуєш і бачиш. Царство небесне тобі, наш дорогий. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні мешканці нашого мікрорайону, ми зібралися тут з вами сьогодні біля стін 126-ї гімназії, щоб вшанувати наших воїнів, щоб вшанувати наших воїнів-героїв, які віддали своє життя, захищаючи нашу рідну неньку Україну, захищаючи нас з вами, захищаючи наші життя. Це учні нашої гімназії. Серед них і два моїх випускники – це Барановський Саша і Мар'яненко Сережа. Якими вони були, ці хлопці, у мирне життя? Добрими, чесними, справедливими, надійними друзями. Якими вони були на полі бою? Відважними, хоробрими, гарними, вірними товаришами своїм побратимам. Ми зібралися тут, щоб увіковічнити їх пам'ять на меморіальних дошках, які будуть прикріплені на стінах нашої гімназії.
Вони, не вагаючись, пішли першими на поле бою, захищаючи наш рідний край, захищаючи наші міста і села, захищаючи наші з вами домівки, захищаючи наші з вами життя. Тож вічна пам'ять нашим воїнам-героям. Слава героям!
Ви знаєте, саме велике щастя у кожного з батьків – це народження дитини. Але дітки підростають, і ви приводите їх в школу і передаєте їх в бережливі руки вчителя. І школа приймає їх в свою велику школьну родину. Я пишаюся тим, що я навчала, виховувала всіх наших загиблих захисників нашої школи. Вони були мужніми, сміливими, розумними, справедливими, вірними синами нашої батьківщини. Батьківщина може все. Напоїти нас водою, накормити хлібом, але вона не може себе захистити. І ми сьогодні збідніли. Збідніли на наших учнів, згасли їх зіроньки. Не притупиться біль втрати у батьків, не заживуть їхні рани. А наші хлопці завжди будуть посміхатися нам із стін нашої школи. Кожного дня вони нас будуть зустрічати і проваджати. Вічна пам'ять героям, низький уклін їм, а ще більший уклін їхнім батькам, близьким і рідним. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Забрала у мене сина війна, ганьба і війна, що мамині сльози навік оніміли. Хто Боже життя обірвати посмів, любов і надію у матері вбити, а скільки ж ми будем ховати синів, яким на землі так хотілося жити. Україна, не плачте ж ви, мамо, в пекучій журбі. Ваш син рідний край не дав розтоптати.
Щоб ви нам усміхнулись, а ми його будемо вік пам'ятати. Україно, поклонись своїм синам, своїм героям, тим, що пішли в небесну вись і захистили нас собою.
Я не знаю, які жахіття нам ще відкриються з кожним звільненим містом і селом. Я не знаю, скільки ще найкращих людей має загинути, допоки згине Росія. Але я точно знаю, що в день, коли прийде наша перемога, ми всі будемо плакати і мовчати.
Мовчати і плакати, і дякувати тим, хто повернеться, і тим, хто навіки став ангелом. А поки стоїмо, стоїмо, що є сил, попереду важка зима, але наша весна прийде, і вона буде синьо-жовта. Слава Україні! Слава героям!